Друзі, привіт! В цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться відео до кінця. А поки що підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів цього відео. Лінк буде в описі. А ми поїхали. Заходимо в Spy Service AdHeart Geo Україна, дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар жіночий тример для обличчя. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. три. Тест товару. Подивимось по ключовим словам тример для обличчя та жіночий тример. Ціни бачимо і по сто сімдесят дев'ять, і по сто дев'яносто дев'ять, і по двісті сімдесят дев'ять гривень. Продають через інтернет-магазини та лендінги. Є демпінг. До речі, оголошення додаються в жовтні на момент зйомки цього відео. До цього останні оголошення були аж всередині весни. Цей офер не новий на ринку. Я не скажу, що товар в тренді. Також невелика маржа, що є проблемою для виводу товара в плюс. чотири із десяти.
Ну нахер.
Друзі, а щоб автоматизувати ваші бізнес-процеси та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з сервісами. Друк чеків П Р О з післяоплатою. Підтримка працює кожен день. чотирнадцять днів безкоштовного тест-драйву. Та в подарунок вісім кроків в побудові товарного бізнесу. Лінк буде в опису. Реєструйтесь. А ми йдемо далі. Гео Україна. Креатив формат відео. Товар міні-плойка. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця. Скільки є оголошень? Їх три. Тест товару. Три різних креатива. Подивимось по ключовому слову міні-плойка. Є різні лендінги та креативи. Ціни по двісті сімдесят сім та двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оголошення додаються стабільно з вересня, тобто уже два місяці. Що цікаво, деякі оголошення крутились і по п'ятнадцять днів. Навряд чи рекламодавець крутив так довго рекламу собі в мінус. По даним із Spy-сервісу, товар продається шість із десяти.
Мені купує мама. Я сам собі нічого не купую.
Йдемо далі. Гео Україна. Бачимо креатив формат відео. Товар Hair Perfecta.
Продукт проти випадіння волосся. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. тридцять одне. Видно, що офер продається. Є оголошення, які крутились і майже місяць. Далі подивимось по ключовому слову Hair Perfecta. Багато різних креативів на чоловічу та жіночу аудиторію. Всюди використовується ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень та один і той самий лендінг. Можливо, один рекламодавець, який міняє домени по різним причинам, наприклад, бани. Оголошення стабільно додаються з кінця весни. Деякі оголошення крутились і по п'ятнадцять-двадцять п'ять днів. Товар продається. Треба також перевіряти якість самого товару. Оцінка сім із десяти.
Всім тим людям, хто вірить, це маячня. Так.
Йдемо далі. Гео Україна. Креатив формату відео. Товар вертикальний відпарювач для одягу. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Два оголошення. Крутились по два дні. Подивимось по ключовим словам вертикальний відпарювач та відпарювач. Більше представлено ручних відпарювачів в рекламі Facebook та Instagram. Продають товар через лендінг та інста-магазини. Деякі оголошення нашого оферу крутились і по п'ятнадцять днів. Але небагато оголошень цього оферу. Є схожий офер за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Не схоже, що офер заходить зараз. п'ять із десяти.
Це є жах.
Йдемо далі. Гео Україна. Бачимо креатив формат відео. Товар міні-пральна машина. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. чотири. Крутились по три дні. Подивимось по ключовому слову пральна машина. Помітно, що добре офер заливається. Уже мінімум як шість місяців. Деякі оголошення крутяться і більше двадцяти днів. Товар продавали спочатку по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, потім по триста дев'яносто дев'ять гривень, зараз по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Найбільше днів оголошення крутились з ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. З цією ціною, скоріш за все, товар краще за всього і продається. сім із десяти.
Мені, бляха, цікаво, хто до цього додумався?
До речі, друзі, такі лендінги, які ми розбирали в цьому відео, можна зробити на конструкторі лендінгів ел пі Mobi. Там є повністю безкоштовний тариф та шаблони всіх конверсійних лендінгів. При реєстрації подарунок топ п'ять ніж на весь рік. Лінк буде в описі. А на цьому все. Пишіть коментарі, як вам ця рубрика. Далі будемо розбирати інші вертикалі та інші гео. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Поставте цьому відео лайк та підписуйтесь на канал, щоб заробляти більше в інтернеті. До зустрічі!